Ну що, всім привіт. З вами Містер Лего І сьогодні я постараюсь намалювати одну какую-то машинку. Ну і все можна допустимо намалювати якоюсь записком. Ну, першим ділом ми намалюємо машину. Так. Так, тут дорогу тебе. все можна малювати. Так, на 4 кубика. Так. Да ну на. Це така фігова тачечка. Блін, мені вона не подобається. Вот це, О, так же прикольніше. Так, тут що у неї, я знаю. Не знаю, я сто процентів знаю. Вот. Вот тут. Только двояка буде. Вот одна кам. Там мене зараз щось до слухає телевізор, так що ви не зберігаються звуки. А дивіться саме видео. Не будемо строитись. Вс, значить тачка є. Тачка є. Тепер малюємо дябчиком. Ні, це якийсь стикмен у мене вийде. якийсь стикмен. Ну добре. Стикмен, в нього є права. Ті, вот, не, права на тачку. Не. Мобілка, це в нього мобілка. Що? мобілка. І тут. А тут. А тут бомба. Ні, це не було. Ну що ж от, і в нас вийшло таке? вот. кому сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на канал. А з вами був містер Льово, всім удачі і всім папа. -па.